Вітаю на курсі «Управлінський арсенал». Це курс для молодих керівників і тема відео – делегування. Така цікава тема, але тема, над якою теж і, в принципі, як і над любим інструментом в бізнесі, потрібно працювати. Тобто з першого, з другого разу не буде того ефекту, який ви бачите, можливо, у керівників, у директорів, у генеральних директорів, да, від того, як організовується, як використовується інструмент делегування. Да. Про що сьогодні буде мова? Про те, що делегувати дійсно легко, якщо ви будете розуміти, що це вам дає, да, і, в принципі, я хочу сказати, що всі люди в житті ви делегуєте, коли даєте комусь якесь завдання. Якщо ви батьки дитини, то якщо ви даєте завдання прибрати за собою речі, як ви це даєте? Ви делегуєте задачу, яким чином це відбувається, слухається вас дитина чи ні, це і є успішність делегування. В житті так само може бути якийсь пікнік, да, і кожен бере на себе, да, ви делегуєте там як керівник якісь там обов'язки. Так само і в бізнесі, але потрібно до цього підходити не з точки зору легкості по життю, виходить, не виходить. Чому? Тому що керівник – це відповідальність, і з вами команда, і мотивація, і фінансова складова, і реалізація працівників команди, яка у вашому керівництві, все буде залежати від того, наскільки ви використовуєте ці інструменти, наскільки вони зможуть реалізувати, виконати ті плани, які ставить бізнес і задачі, да, і отримувати ту фінансову складову, на яку вони сподіваються. Тому делегувати, будемо сьогодні казати про один з інструментів, як делегування. І так, пам'ятаємо, і перше, про що будемо казати, що делегувати, а не перекладати обов'язки. В чому різниця, як це ви зможете відрізнити для себе? В яких випадках доречно делегувати, з урахуванням того, що ви молодий керівник і тільки-то почали вибудовувати свій авторитет як керівника, свій авторитет як бізнес-партнера в бізнесі, таке інше. Що можемо доручити в роботі? Да? Ну і основні тези, як завжди. Тому поїхали. І так, давайте ще з делегуванням трошки розберемося, в якому плані. Делегування взагалі це інструмент, якщо ви тільки там перший місяць працюєте, то Можливо, і не потрібно ще делегувати задачі. Чому? Тому що ще для працівників, які є, команда там може бути вже і сформована, але все рівно ще є такий момент, коли команда ще формується з точки зору того, довіри один одному, наскільки ви є авторитетом, тому що авторитет неможливо побудувати за місяць, особливо якщо ви виросли в цій команді. Тому ми кажемо про те, ось про ці маркери, да, коли ви можете вже починати делегувати. По-перше, тоді, коли ви в своїх обов'язках розберетесь повноцінно. В тому, коли ви всі ці обов'язки спочатку будете робити самі, своїми, як то кажуть, ручками. Чому? Тому що для того, щоб класно, якісно, ми ж про це казали, давати якусь задачу, потрібно розуміти, яким чином вона особисто у вас виконувалася ефективно, що вам допомагало. Тому що книжок і методів безліч, але ми люди всі різні. І наша задача створити команду, в якій кожен буде знати свою цінність, а не відчувати себе секретарем, який виконує задачі керівника. І ми повинні про це пам'ятати завжди. Тому що его, воно є у кожного з нас, і іноді, знаєте, така прислів'я таке, да? Хочеш впізнати свого друга, дай йому грошей і влади. Так от керівництво – це і є елемент влади. І тут головне, перше, безумовно, сказати собі, що я молодець, але пам'ятати про те, що результати – це командні результати, а не тільки твої, як керівника. Ну, сподіваюся, що я так не дуже, знаєте, жорстко, але це вірно, всі через це проходять, і тоді, коли ти забуваєш про те, що не тільки від тебе залежить результат команди, це дуже боляче потім, як то кажуть, падати, да, або прийдеться змінювати всю команду. Ну, почнемо. Коли починати делегувати? Коли немає самостійності працівників. Це питання, ви будете про це бачити, це коли постійна людина, ну, це не всі працівники, є люди, які постійно вас перепитують, точно так зробити? Оце я, переглянь, будь ласка, да, оце є таке, переглянь. Вроді все вірно, переглянь. А я ось буду поспілкувався, а чи вірно я зробив? Якщо у вас підпорядкування таких колег 7-8, і кожен буде приходити, як ви думаєте, чи буде вистачати у вас час на те, щоб самому зростати як керівнику, а також виконувати ще великі стратегічні задачі всього відділу, тоді, коли ви будете більше часу на це втрачати на те, що кожен раз просто переглядати, просто виправляти і таке інше. Тобто перший такий маркер – це коли немає самостійності у працівників. Друге – задачі. Завжди новому керівнику потрохи, там є адаптаційний період, але задачі починають, як, знаєте, сніжний ком, починають розростатися, розростатися, особливо тоді, коли вже є сформована команда, коли бізнес розвивається, коли є ще стратегічні задачі, коли є масштабування, коли є ще якісь моменти, які потрібно розвивати, тобто ще збирати інформацію, таке інше. Тобто не все ж стосується тільки того, що потрібно прийти і виконати, да? Ще потрібно щось створити. І ці задачі стає настільки багато, що вам, як менеджеру, управлінцю, це вже починає заважати працювати. Тобто ви не встигаєте. Ви починаєте працювати вдома, залишатись на роботі, по вихідним. Це теж маркер тоді, коли вже потрібно почати думати про делегування. Далі, виконання всіх завдань на керівнику. Цей маркер, він для дуже багатьох керівників, він не тільки нових є, але вважаю, що в силі це змінити. Це коли ви уходите на лікарняний, а ваш телефон просто не вимикається. Або коли ви у відпустці, обов'язково вам хтось позвонить, да, навіть якщо ви там призначиться виконуючий обов'язки, так цей виконуючий обов'язки буде постійно вам дзвонити, тому що він не знає функціоналу роботи, да? Він буде питати, а де то взяти, а де то взяти. Тобто всі завдання на одній людині. До речі, ми казали про це, що в керівництві, в будь-якому керівництві, в класному, це тоді, коли на одній людині не замикається весь функціонал, всі знання, все в комп'ютері тільки однієї людини. Це дуже небезпечно як для керівника, так і для бізнесу, тому що якщо така людина завтра розвернеться і піде з бізнесу, ви залишаєтесь без рук. Так само це стосується і ваших працівників. Да? Тобто, безумовно, є якийсь функціонал, який у них у кожного є, але коли ви працюєте командою, да, повинна бути, ми вже з вами про це казали, один одного, щоб могли замінити, один одному можна давати завдання, які не завжди є їхнім функціоналом, але це завдання є розвитком, і це є частиною делегування задачі такої. Да? Тобто тоді, коли ви можете піти, і без вас працює команда. І це непогано. Це про те, що ви класний керівник, вас чекають, але тиждень-два без вас команда працює самостійно, Знаючи просто і розуміючи і цінячи те, що вам потрібно відпочити, і деякі задачі відкладаючи або звертаючись за рішенням до інших керівників. І це не про те, що ви поганий керівник, абсолютно. Це вищий пілотаж, як я кажу, управління і командності. Так. Коли у вас, як у керівника, постійна тривожність, що ви не встигаєте, що без вас не може, що ви підведете команду, що ви тільки новий, ви, в принципі, можете втратити роботу, якщо ви новий керівник. І ця тривожність, ну, якби буде. І коли у вас є фраза в вашій голові, вона живе, краще за мене ніхто не зробить. Коли ця фраза у вас з'являється кожний робочий день, пам'ятайте, прийшов час делегувати. Ну, давайте трошки про те, як це робити, да, коли це можна робити і з ким. І так, переваги. Делегування, повертаю вас до того, що делегувати ви вмієте в житті. Але просто до цього ви не... Ми це називаємо вихованням, ми це називаємо заботою, ми це, <laughs> коли ми батькам щось робимо, да, приїжджаємо, допомагаємо, да, вони нам делегують якісь задачі. Тоді, коли нас просять прийти або погуляти, або до нас приводять собаку побуду, нам теж делегують задачі в житті. Тобто цей процес вже у вас є. Його не потрібно в собі взращувати, приклеювати до себе. Ми в ньому живемо, але ми просто його не рахуємо як інструментом для досягнення якихось успіхів. Тому я трошки вас переведу з життєвого на бізнесовий момент. І так, переваги делегування. Звільняє час для комплексних і стратегічних завдань. Таких завдань, до речі, дуже багато у керівників, тому що задача керівника в тому, щоб, наприклад, побудувати модель виходу на новий ринок, якщо навіть це іноземне, або втілити автоматизацію в своєму відділі. Розробити і втілити це не так дуже просто, да? Або знайти підрядника, хто це буде робити, да? І результат цього буде на керівникові. Да? Тобто ті задачі, за які варто брати саме лідерам. Якщо це переговорні процеси, іноді переговорні процеси між керівниками, це між керівниками, да, якщо дуже велика компанія, якщо дуже класний клієнт, і ви виходите вже на власника, то, безумовно, керівник департаменту, да, бажано, щоб спілкувався, а не менеджер з продажу. Ну, таке інше. Да? Далі, дає простір для вирішення кризових ситуацій. Тут я навела приклад, якщо делегувати зустрічі і навігацію часі під, ну, івенти якісь, да, або якийсь великий проект, тобто нетворкінги дуже, да, часто. Тобто, якщо ви будете займатися тим, що ліпити ліпити банери, роздавати флаєра, ще щось робити ви як керівник, то у вас не буде можливості налагодити відносини або поспілкуватися, провести перемовини з вашими безпосередніми, ну, потенційними або клієнтами, або партнерами. Да? Тобто ви будете займатися цією справою, так само і в офісі. Далі, прискорює професійне зростання ваших колег. Про це ми вже з вами казали і ще раз кажу, не бійтесь того, що ви будете навчати і зростати ваших колег. Не бійтесь того, що вони вас знімуть, да, з вашої посади або виштовхнуть. Повірте, в мене в моїй практиці таке було, що я навчила, виростила, да, і, ну, завдяки мені взагалі людина попала в компанію, і так сталося, що ця людина захотіла зайняти моє місце, в неї теж була така амбіція, і вона це дуже багато років робила, і в неї це вийшло зробити. Повірте мені, я змінила компанію, тому що я зрозуміла на той момент, що все, що можна, я в компанії вже зробила. І моя наступна компанія, це була, по-перше, це була посада, щоб ви зрозуміли, з керівника відділу навчання на посаду директор з персоналу. Із невеликого міста 250 тисяч я переїхала працювати в Київ, розумієте? Тобто такі зміни, це перше, ми стартуємо і розвиваємося не тільки як керівники, а як експерти. І якщо таке вже сталося, це відповідальність тієї людини, яка це робить. Але жити з оглядкою на те, що ви можете вивчити вас хтось може, ну, там, змістити з цього місця. Ну, поки ми наймані працівники, таке можливо. Да? Я не буду вам казати, що це неможливо, але можливо бути і так, що ця людина буде цінити те, що ви для неї зробили. Вона буде ваш, і не одна, а вся команда. Це будуть люди, які будуть з вами працювати, цінити те, що ви є керівник, тому що вони будуть розуміти, що яка відповідальність велика на вас. І це розуміння ви їм дасте. Вони будуть розуміти, що до власників ходити, звітувати, пояснювати, чому вийшло, чому не вийшло, <laughs> це будете ви, незалежно від того, як вони спрацюють. Тому, ну, в цьому плані я вам просто бажаю виключити це з мозку, що вас хтось може, там на це місце звільнити. Да? Просто розумійте, що в бізнесі наймані працівники. І це місце наше може звільнитися, можемо звільнити ми самі, а може його звільнити власник, може бути скорочення, може бути все, що завгодно, але не потрібно про це думати. Потрібно думати про свою реалізацію, експертизу і те, що в цьому бізнесі ви, як експерт, можете не просто фінансово заробити, а ще і знаннями, і експертизою. Так от, коли ви навчитеся колег, і, по-перше, створювати команду, по-друге, в цій команді Професійно зростати будуть ваші колеги, це найвищий пілотаж для мене керівника. Далі. Допомагає команді делегування розв'язувати питання між собою. І це дуже класно, коли вони між собою, є задача, вони між собою вже домовляються або знають, до кого можна звернутися, а не прийти, наприклад, до вас. Я приклад тут навела, можете зупинити запис і почитати. І так, тобто переваги делегування зрозумілі, я думаю, що да. Тепер давайте, що можна віддати, що не можна віддати команді. Тому що ви не можете команді віддати своє управління повноцінно. Це, до речі, про те, щоб не боятися, що ви професійно людина сяде на ваше місце. Да? І так, що ми можемо віддати? Тобто стратегічне планування, якісь перемовини, якісь задачі, наприклад, масштабування, ще чогось, ви не можете цю велику задачу управління нею ви не можете. Ви можете віддавати завдання, які не вимагають особливих знань або досвіду, які може виконати будь-який член команди. Але пам'ятаємо про те, що коли, а ми будемо про це казати далі, не буду зараз, да? І так, складання звіта, підготовка презентації, організація зустрічі, все це може робити хтось з команди. Яким чином це робити, я далі розповім про методи. Да? Далі, що можна видавати? Завдання, які можуть допомогти підлеглим розвинути свої навички та компетенції. Ви знаєте, я як керівник завжди кажу, що і своїй команді, і на тренінгах кажу завжди, що якщо вам керівник дає задачу, яка не входить в ваші функціональні обов'язки, це тільки підтверджує те, що він вірить перше в те, що ви це виконаєте. Тобто він до вас відноситься з повною мірою довіри. І так і є. Тобто це не для того, що ви будете перекладати і віддавати ті задачі, які вам як керівнику не подобаються. Це не дуже вірний підхід, і ми про це будемо казати, до чого це призведе. Але головне, щоб команда ваша знала, що розподіл задач віддається таким чином, що ви собі задачі теж залишаєте. Тобто ви не віддаєте те, що вам не подобається, ви делегуєте те, що може зробити працівник, і те, що дасть йому розвиток, тому що чим більше розвинена експертна буде людина, тим краще буде виконання планів, тим більше мотиваційно грошей, медалі, грамоти, почесті буде отримувати ваша команда, вона стане найкраще. Далі. Можна віддати завдання, які не впливають на стратегічні рішення або ключові. Да? Завдання, які, на думку керівника, не варто витрачати свій час. Ну, мається на увазі, якщо керівник вважає, що завдання може бути виконане підлеглим так само добре, як і він, і ви можете його делегувати. Зрозуміло, да?
І так, тепер давайте про делегування, яким чином воно відбувається і коли, далі будемо казати, коли воно, як зрозуміти, чи вийшло у вас чи ні делегування. І так, є таке в менеджменті, в управлінні ситуаційне лідерство. Якщо вам буде цікаво, в Гуглі запросіть, дуже багато робіт є з цього. Да? І ось в цьому давайте розбиратися, якими методами ми можемо делегувати. Перше, директивний. Ви надаєте людині конкретну покрокову інструкцію. Вона вчиться і робить, як сказала. Це дуже часто буває перший раз, коли ви даєте людині задачу, яку вона ніколи не робила. Або це новий працівник, який прийшов, це буває на періоди адаптації, да? Якому ви просто пояснюєте, як іде, що потрібно зробити, якщо, наприклад, ви наставником є. Якщо ви не є наставником, для цього є. Да? Тобто директивний метод – це коли покроково описані. Тобто ви людині даєте задачу і кажеш, робиш от тільки так, без всяких там творчих якихось моментів. Просто твоя задача просто, наприклад, взяти з Excel такі-то, такі-то дані. Все, з такі-то, такі-то стовпці там з'єднати, да, там, або зробити такий там дашборд з такими-то такими. Тобто покроково, да? Тобто людина приходить, і в неї є етапність раз, два, три, тобто без всяких творчість. Далі коучинг. Ви пояснюєте людині, що добре, що ні, враховуєте її думку, але все рівно саме приймаєте рішення. Тобто ви можете дати якусь задачу. Ну, от є, да, приклад. Є кава-брейк, да, і задача організувати кава-брейк, ну, якщо це якийсь івент або ще щось, да, якась нетворкінг, да. Питання, що на цей кава-брейк замовляти, да, бюджет, що ситний, він не ситний, що там буде перекус, чи тільки кава, печиво, да? Яким чином вообще відбувається і що таке коучинг? Можна пояснити, дати просто список людей, да, список задач, там, список того, що ви вже робили. Якщо ви робите це в перший раз, то, в принципі, потрібно пояснити, ну, перше, який бюджет, і, по-друге, запропонувати, щоб людина самостійно вам запропонувала два або три варіанти. Або записала питання, прийшла з конкретними питаннями, зробила. Знаєте, в одному з бізнесів у власника на кабінеті висів такий вислов: заходьте в кабінет не з проблемами, а з варіантами рішення. Навчіться як керівник всі моменти, проблеми, кризиси, які у вас є, переводити на варіанти рішення. А, Б і С. Ми з вами вже про це казали. Да? Тобто коучинг Це ви пояснюєте, не просто даєте задачу, ви пояснюєте людині, яка задача кава-брейку, для чого вона і що в цей період повинно людині бути, і ну, як зробити так, щоб людина за цей період встигла, там, наприклад, просто перекусити до обіду. Або якщо це не кава-брейк, або там ще бутерброди будуть, якщо людина, наприклад, не снідала. Ну, таке інше, да? Це як приклад. Тобто задача в тому, що ви пояснюєте людині, але вона вже самостійно вам пропонує варіант, готове рішення, да? Тобто в неї є вже якась момент. Далі, підтримуючи, ви делегуєте людині завдання сфери і уточнюєте, як вона буде рухатись. Тобто ви кажете, є така-то, така-то задача, да? Як ти її розумієш? Людина каже, ну я розумію, що мені потрібно оте, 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 оте зробити. Да? Питаєте, в чому потрібна тобі допомога, якої інформації тобі зараз не вистачає для того, щоб викласти. Людина каже, така-то, така. Але людина самостійно приймає рішення, як це робити. А ви тільки дивитесь на результат. Далі, делегування. Це ви повністю делегуєте завдання та отримуєте результат. Людина самостійно все планує і виконує. Іноді, звісно, потребує менторство такі люди, того що ну, їм потрібна мотивація, їм потрібен приклад, їм потрібно показати і довести, що є такі результати в бізнесі, в тебе гарно виходить. Так? Тобто ось є такі чотири моменти, по яким ви можете делегувати, і вони будуть так рухатись. Як делегування впливає на ефективність? Одразу вам скажу, що, можливо, перший там місяць-два, а може, ну, мабуть, місяць-два, ефективність буде падати в команді. Чому? Тому що коли ми з моменту, коли ви починаєте делегувати, чому? Тому що буде дуже багато часу на те, що перше нові завдання, на те, що буде керівником витрачатись час на те, щоб пояснити, що ви хочете, да? Ну, який потрібен результат. Да? Допоки ви з командою не прийдете до того, що команда буде розуміти, а отак, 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 ну, повинно бути. Тобто перший, другий місяць ефективність команди буде падати, тому що людина буде цю роботу робити довше, ніж ви. І потрібно це розуміти, відпустити і розуміти, що колись ви цю роботу теж робили так само довго. Але з другого, з третього, з четвертого разу вже ваша команда буде цю роботу робити просто з вашої задачі. Тобто, ну, так не буває, що вперше і всі будуть. Да? Як зрозуміти, чи вірно у вас взагалі правильно ви делегуєте? Да? Бо делегувати можна безумовно і казати, що я класний. Перше, коли вам треба сказати тільки те, що має вийти в підсумку, більше нічого. Тобто нам потрібно оце зробити. І вам опа-опа-опа накидали одразу план, і цей план реалізувала команда. Да? З вашою підтримкою, але з вашим таким, знаєте, поглядом тільки. Да?
Коли проекти роблять без вас чи роблять щось, про що ви вже забули. Самостійно, без ваших нагадувань, без постійного контролю. Коли ви навіть не знали, що могло бути так, а воно вже зроблено, і це круто. Да, тобто ви не сподівалися, що команда це зробить. Ви просто про це проговорили на нараді. Якщо невдале делегування, це коли люди чекають на ваше погодження. Це хоча самі можуть ухвалити рішення. Да? Коли люди не відчувають вчасної підтримки в ухваленні рішень. Все дуже просто. Тому делегувати потрібно. На це витратити час, я вважаю, ефективно, тому що потім ви будете мати той результат, який буде, ну, перш за все, для вас. Ви будете розвиватися, рости за рахунок того, що у вас буде час на це, а також буде час на те, щоб іноді просто до вас прийде людина, а ви не взмилений, вас не вистачає часу все це зробити, вам ніколи вислухати те, що у людини є проблема. І вона, ця проблема в голові людини не вирішена. А у вас не вистачає 15 хвилин на те, щоб просто, просто поспілкуватись. Ви повинні розуміти, що керівник – це ж не просто про задачі, про все. Більшу частину життя люди проводять в роботі. І іноді їм потрібно прийти комусь і просто, щоб його послухали. І якщо в керівника постійно немає на це часу, ви втрачаєте експерта, ви втрачаєте людину, ви втрачаєте ту частинку своєї команди, яка піде, і ви будете налагоджувати нову, тільки тому, що у вас не вийшло 15 хвилин послухати людину. Тому я думаю, що ви мене зрозуміли. Так. І так, основні тези. Пам'ятайте, що не все можна делегувати. Пам'ятайте, що ми делегуємо не задачі, а зони відповідальності. Я називаю їх задачами, але ми розуміємо, що це зони відповідальності. Розвивати команду і давати завдання, да, зони відповідальності команді максимально часто, тому що ви таким чином розвиваєте постійно, ви створюєте свій кадровий резерв, коли люди взаємозаміняємо, тому що один виконує задачі іншого, він знає роботу, ту, яку робить інший, в якихось частинах, ми ж не кажемо, що один доповнює іншого. Да? Далі, пам'ятайте про те, що делегування – це не віддавання задач. Всі люди, такі як і я, і ви, розумні. І вони розуміють, коли ви делегуєте задачу, а коли ви віддаєте те, що ви не хочете робити. І за вашою спиною ви будете чути: о, та він поскидував на нас всі свої задачі, а сам сидить тут цілий день і спілкується, вирішує свої особисті справи, а нас не відпускає навіть на 5 хвилин.
Думаю, що ви мене зрозуміли, да? Тобто такий підхід, він не буде мати успіху, тому що ви будете від'єднані від команди, ви поставите себе вище за цих людей. Я начальник, ти дурак. Ця формула не працює на сьогоднішній день, але вона буде працювати, якщо ви вважаєте, що вона буде працювати, буде, але у вас не буде результатів, тому що ваша команда буде постійно змінювати. Ви не навчитеся її формувати. А я вам бажаю за допомогою цього курсу все ж таки використовувати, практикувати ті інструменти, які мені допомагають в бізнесі і допомогли. Якщо вам потрібна якась консультація або проведення навчання для вашої команди, будь ласка, звертайтесь залюбки. Якщо ви б хотіли якісь би теми ще, щоб прозвучали в цьому курсі, тут ще теми будуть додаватись, будь ласка, пишіть в коментарях, залюбки включу навчальну тему, яка корисна для вас, в цей курс. На все добре, до побачення.